Доброго дня. Так, треба вам заходити в модулі. От є salesdrive інтеграція. Ось. І у вас є статуси, які в salesdrive, треба їх додати. Тобто є способи оплати, вам треба їх. Ось у вас такі. Ну, тобто ви можете собі тут. Тобто, як вони мають бути? Оплата після плата, оплата при доставці після плата, безкоштовне замовлення. Ну, тобто деякі статуси вам потрібно додати, що, так як ви, щоб ви розуміли. І потім нажати "Зберегти". Те саме і способи доставки. Тому що тут я знайшов, наприклад, безкоштовної доставки тут у вас я не бачив. Ось. Треба буде її додати в salesdrive. І тут і зберегти. Ось. Те саме статуси на сайті. Ну, тобто при обробці замовлення. Щоб у вас це все буде потрібно, на сайті треба такий статус додати, щоб у вас був по воронці продажів по salesdrive і нажати "Зберегти". Ось. І після цього я потім протестую, чи передаються всі поля, чи все працює. І все.